Оце, друзі, те саме дерево Ginkgo biloba. Яке дерево взагалі гінко, яке росте у нас у Burgas, яке дуже покращує активність мозку. Ну, от я зараз вирішив трошки актуалізувати свої знання по англійському, по англійській мові та по програміруванню. І щоб це зробити, <laughs> мені порадили пити листя з цього дерева. Ну, ось це зараз я роблю. Зараз буду перший раз їх пити. Подивимось, що з цього буде. Чи буде воно все краще трошки запам'ятовуватися, чи не буде. Та англійська мова, та ці знання, яке треба трошки поновити по програмуванню. Подивимось, як цей лист і це дерево, чи допоможе воно мені. А зараз, друзі, ви бачите, як я з цим листям Ginkgo biloba сушу собі капусту. <laughs> Ось так це робиться, таким чином.